Сезон кліщів не час для паніки. Якщо вас укусив цей маленький вампір, діяти потрібно швидко і правильно. Найкраще одразу звернутися до лікаря. Видалення кліща в домашніх умовах як ювелірна робота. Неправильні дії можуть лише погіршити ситуацію. Не заливайте кліща олією чи кремом. Це не допоможе, а тільки ще більше спровокує потрапляння бактерій у вашу кров. В медичному центрі Healthy&Happy видаляють кліща професіонально. Це безболісно та безпечно. Крім того, досвідчений лікар знає, як виглядає кліщовий енцефаліт, діагностика, лікування та профілактика можливого захворювання. За моєї практики, у 30% випадків після укусів кліщів виявляють бореліоз. Важливо не зволікати, адже на ранніх стадіях він добре лікується. Ні в якому разі не нехтуйте допомогою фахівця. Звертайтесь до клініки Healthy&Happy.